Я хочу взяти гроші на реалізацію своєї власної справи, і мені дуже страшно, тому що це вперше я буду брати настільки велику суму. чотириста тисяч.
Скільки? Скільки?
чотириста тисяч.
Ви знаєте, що логіка банк не надає?
Банки вони не можуть мені довірити жодної суми. Мікрозайми – це місце, де накручують величезні відсотки. А позичати у друзів я не хочу, тому що ні у кого не буде такої великої суми. Тому я йду на такі ризики, я обрав під заставу квартиру. Але знаєте, це найвигідніші умови, адже справді, послухайте.
Вам погоджено всю суму, яку ви запитували. Пропонуємо вам по умовах е, два і п'ять відсотка на місяць від трьох до шістдесяти місяців користування.
Я ж правильно розумію, я можу знаходитися в житло, тобто і надалі там жити, і це м, супер.
Звичайно. Якщо вам підходять умови, можемо з, з вами прямо зараз домовитись стосовно зустрічі і запланувати огляд квартири.
Угу. Тобто мені нікуди виїжджати не потрібно, до мене можуть приїхати і все вже зі мною оформити, правильно?
Ми зробимо до вас виїзну угоду нашого а, спеціаліста з нотаріусом прямо до вас додому для оформлення.
Угу. Я сьогодні зможу, да, отримати гроші?
Так, звичайно.
Звучить все супер. Все, в мене більше питань ніяких немає. Фух, я не вірю в це. Якщо навіть щось трапиться з квартирою, я переїду в село до бабушки, тому думаю, все нормально. Значить, у мене буде така доля.